Дорога мені у Христі церква «Шлях Любові». Ті, хто в Овручі, і ті, хто в розпорошенні. Отож, брати і сестри, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі. Алілуя! Мир нам! Мир нашій Україні! Сьогоднішньою ранковою росою буде молитва царя Давида, записана в сороковому псалмі восьмим віршем. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій в мене в серці. Наша боротьба за збереження віри складається з двох основних напрямків. Внутрішня боротьба, коли ми працюємо над своїм серцем, упокорюючи його послуху Христовому, особливо в критичні моменти нашого життя. І друге – зовнішня боротьба, де ми, як Божа сім'я, повинні відстоювати принципи та інтереси Царства Божого серед суспільства, в якому ми проживаємо. Цар Давид багато разів стикався з небезпекою в своєму житті. Більшість цієї небезпеки приходила від людей, які йому заздрили. У деякі моменти небезпека здавалася настільки страшною, що він по-людськи не бачив виходу. В сороковому псалмі Давид розповідає свою історію боротьби за віру у найскладніші моменти свого життя. Він описує, як Бог рятує його від такої долі, що приносить хвалу і є прикладом для інших. Читаємо перший вірш. «Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув». Фраза «непохитно надіюсь на Господа» з мови оригіналу «в очікуванні я чекав». Це єврейський літературний прийом. Подвоєння слова вказує на те, що він чекав старанно і щиро, терпеливо і наполегливо, доки Бог не захоче допомогти йому. Сьогодні всі ми з вами живемо в очікуванні закінчення війни. Але ми не чекаємо в бездіяльності. Наше очікування активне, ми воюємо кожен на своєму фронті, молимось, працюємо, жертвуємо фінанси, ліпимо вареники, приймаємо біженців, евакуюємо, годуємо, перев'язуємо рани і знову молимось. Ми в очікуванні чекаємо, пильнуємо, щоб не втратити внутрішню віру. Навіть коли ми її втрачаємо, ми чекаємо, кличучи до Отця: Господи, вірю, але допоможи моєму невір'ю. Активне очікування – це послух Богові, незалежно від обставин. Навіть коли душа хоче залишити тіло і взяти крила зірки і піднятися до небесного святих святих, ми залишаємося на цій землі вірою, виконуючи волю нашого Отця.
Джон Парсон зазначає, що наше серце має мир лише тоді, коли воно слухається Божої любові до нашої, до нашої душі. Таке підпорядкування або підкорення серця перед Господом набагато глибше, ніж зовнішній послух. Звичайного ритуального послуху недостатньо, тому що можна слухатися з неправильних причин. Господь прагне повного усвідомлення нашої потреби в Богові та щирого внутрішнього підкорення. Слово «підкорятися» грецькою мовою означає поступатися, здаватися, відмовлятися або здаватися. Це те, що Месія називає померти для себе або розіп'ятися з Христом, відмовитися від контролю, довірятися Богові, віддати своє серце Богові з упевненістю, що Він підтримає вас навіть у хвилину слабкості. Це природа впевненості в досконалості Божої любові. Давид непохитно чекав на Господа, в очікуванні чекав. Чарльз Сперджен доречно зауважив так. Подумайте, брати, тут же ж не написано «я з нетерпінням чекав на Господа», як відбувається у випадку більшості з нас. В результаті Бог не запізнився. Читаємо другий та третій вірші. Витяг мене він із глуб... глу... згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста. Для нашого Бога хвалу нехай бачать багато хто, і пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Зверніть увагу, через те, що Давид зберіг свою внутрішню віру, чекаючи, чекав, Бог його витяг з біди, вивів на високе та надійне місце. Зміцнив його, обновив його. В результаті збережена віра Давида впливає на суспільство, в якому він знаходиться. Завтра продовжимо вивчати уроки віри. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Алелуя! Наш Небесний Батько, я дякую, що Ти навчаєш нас вірі, що Ти навчаєш нас жити в цьому непростому світі. Я дякую, що Ти маєш для кожного з нас свою дорогу, що Ти навчаєш нас, Господи, наші стопи навчаєш, як правильно ступати, як правильно ходити, як правильно на, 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 шукати, нащупувати.
Тверду основу в Ісусі Христі. Вірою. Алілуя. Тому, Господи, Ти потрібен нам сьогодні, як ніколи. Кожен день хочеться сказати, Ти потрібен нам, Господи, як ніколи. Ти ще більше потрібен нам. Тому що без Тебе нема ні життя, ні майбутності. Господи, Ти потрібен нам. Тому просвіти нас, веди нас, благослови нас. Алілуя! Благослови, Господи, просвіти очі серця нашого, Бог. В ім'я Ісуса Христа, Боже, дай нам іти далі, допоможи нам рости в вірі. Дай нам бачити, Господи, як бачиш Ти, далі, що буде з нами, що буде з нашими, Господи, дітьми. Алілуя! Дай нам бачити, як розквітне ще наша Україна. Дай нам бачити, як наші діти ще будуть проповідувати славу Твою, Господи. То, що Ти запланував, Господи, зробити пробудження, як ми будемо в цьому, як наші діти будуть в цьому. Галилуя! І як через Україну це пробудження прийде по цілому світу. Галилуя! Я так вдячний Тобі, Господи, за це вибрання. Я дякую за вірність Твою, Господи. Тому підкріпи сьогодні ще Україну. Підкріпи і помилуй. Довіряю Тобі, Бог мій, довіряю себе, свою родину, церкву, довіряю Овруч, довіряю Україну. Будь з нами, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.